Доброго часу доби, з вами знову Богдан Конкевич, і в цьому уроці я розкажу вам про таблиці в H T M L. Ну, як я вже напевно говорив, є два типи верстки – на таблицях і блоках. Ну, давайте вивчимо табличний спосіб верстки. Таблиця створюється за допомогою тегу Table. Це ми створили таблицю. Е, ну, таблиця зазвичай виглядає ось так приблизно. Тобто рядки і стовпці. Для того, щоб зробити рядок, тобто ось це, використовується тег T R. Е, ну, давайте зробимо тут три рядки. Також можна робити стовпці, тобто вертикальні. Вони використ-, е, створюються за допомогою тегу T D. Ну, давайте створимо зараз саме таку табличку. T D, T D і T D. І скопіюємо це все і вставимо в інші. І на, зробимо надпис один, пардон, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Переглянемо. Ось у нас є табличка, таку, як ми мали зробити. Давайте додамо параметр атрибут border. Цей атрибут задає ширину, е, сі, ну, якби, бордера. Зараз побачите, що це таке, я не знаю, як це пояснити на словах. Ось. Границі в пікселях. Також можна задати атрибут ширини. Він може задаватися так само і в відсотках, і в пікселях. Давайте зробимо її на всю ширину сторінки. Тобто сто відсотків. Ось. Тепер займемося стовпцями.
Є такі атрибути, як align, тобто горизонтальне вирівнювання. Їх можна вирівнювати по центру, по лівому і по правому краю. Зазвичай вирівнюється воно все по лівому краю. Давайте вирівняємо цей по центру, цей по правому, ось цей по лівому. Ну, як зазвичай він має бути. Так, от, бачите? Цей у нас по правому, цей по центру, ну, а цей по лівому. Також можна задавати висоту і ширину комірок. Давайте задамо тут висоту е, хоча б там тридцять пікселів. Або може навіть більше. Да, напевно, давайте більше зробимо. шістдесят пікселів. Ось. Як ви бачите, воно все вирівнюється тут по центру. А як же його вирівняти, щоб воно було зверху або знизу? Для цього використовується атрибут v-align, вертикальне вирівнювання. Є е, три, три значення. Е, топ, тобто по, зверху. Middle у нас за замовчуванням по центру, посередині. І тут поставимо bottom, тобто по нижньому краю. Ось, це у нас вирівнялось топ. Тут middle посередині. І тут bottom понизу. Також е, можна об'єднувати ці комірки, або, е, от, наприклад, є у нас така от таблиця. От, зробимо рядок, ще один. От є в нас тут три стовпця. Тут, наприклад, хай у нас буде два стовпця, а тут взагалі всі три комірки будуть шириною, ну, одна комірка буде шириною як ось ці три. Тобто, давайте ми зараз це все стремо, ці всі атрибути, щоб вони нам не заважали.
І об'єднаємо якісь із них. Давайте об'єднаємо ці в одну комірку. Тоді треба нам ось ці стерти. І тут написати colspan три. Оновлюємо сторінку. Ось ви бачите, у нас верхня, верхній рядок став як три інших. Тепер зробимо їх шириною як дві. І ось ви бачите, у нас тепер ця також об'єдналась. Ну, а третю ми чіпати не будемо, щоб вона у нас так і була. Отже, можна ще задати атрибут width ширину комірки. Наприклад, так от. Зазвичай вона, ну, в браузерах браузер автоматично враховує, але можна, якщо вас вона не влаштовує, її змінювати. Наприклад, поставимо, щоб ця займала в нас, наприклад, ну, хай буде п'ятдесят відсотків. Так, і переглянемо, що вийшло. Ось, як бачите, тепер у нас ця комірка займає п'ятдесят відсотків всього, і ця, відповідно, вирахувалась також так само. А ці вже підлаштувались під верхню. Ладно, давайте тоді застосуємо ці знання на практиці і зробимо розмітку для нашого сайту. Давайте зразу намалюємо, як воно все має в нас виглядати. От, наприклад, буде велика така таблиця. Так. Буде верхня частина, шапка. Далі буде лівий сайдбар. Ну і ця частина контент. І зробимо ще невеличкий такий от підвальчик. Там будуть копірайти різні. Тобто, давайте почнемо. Залишу, щоб ми її бачили. Створимо тег Table, таблицю. Надамо їй значення width. Так, ширину і зробимо на весь екран сто відсотків. І зробимо ось цю от шапку.
T D. І вставимо сюди зображення через тег P. Ладно, давайте через div. Div. І ось це от зображення у нас верхнє головне. Ставимо його сюди. Але через те, що у нас будуть тут дві колонки, ця і ось ця, то ми тут маємо їх об'єднати, щоб у нас це була як одна ціла. І тому пропишемо тут colspan дорівнює два. Далі у нас буде контент, центральна частина. Тут у нас буде два стовпця. В одному з них хай буде меню, чи як там навіть придумати. Да, давайте хай тут буде меню. Хай все гарненько буде так. І ось ця частина центральна буде у нас тут. І фінальна частина підвал. Вона у нас буде така ж сама, як і верхня. На дві. І напишемо тут copy і сущність copy. Так, переглянемо, що у нас вийшло. Так, до речі, додамо border, щоб було легше орієнтуватись. От, браузер нам автоматично це все виставив ширину, ну, вона не зовсім так гарно все виглядає. Так, давайте почнемо з того, що вирівнюємо ось це меню зверху. Так, T D. Так, V L, топ. Ось, ми його вирівняли зверху. І також додамо трохи більше ширини, відсунемо цю рамку десь, можливо, сюди.
White. Ні, двадцять п'ять відсотків. Подивимося, що там у нас. Ні, то за це забагато. Що б там двадцять, глянемо скільки. Може, навіть ще трошки менше. п'ятнадцять. Ну, так нормально. Ну, кожен може собі зробити інші розміри. Зразу підвал вирівнюємо. Align Center. І в параграф його візьмемо. О, так гарніше. Тепер займемося трохи центральною частиною. Так, цей Align Center можна прибрати. Нам не до чого, хай воно буде по лівому краю. Div також стремо. Так, так, так. Ну, в принципі, це вже краще. Ну от, ми й зробили базову верстку нашого сайту. Тут, звичайно, не все так гладко. Ну, в наступних уроках будемо покращувати. Дякую за увагу. В наступному уроці ми розглянемо тему посилань. Будемо робити нові сторінки. Всім до побачення.